Доброго вечора, мої чарівні. Давно у нас не було з вами прямих етерів. Сьогодні я вирішила вийти ненадовго в прямий етер. Чому? <laughs> Скажу чому. Ми з мамою одною переписувалися, і вона каже, що дуже нагальне питання стоїть про те, що не всі батьки дітей, яких імплантують, да, яким підключають кохлеарний імплант, не всі батьки знають, що з дітьми треба займатися. Тому я думаю, що такі короткі прямі ефіри буду проводити, можливо, щоб вони були тематичні, тому що ми з вами проводили або із фахівцями, або відповіді на питання, частіше за все останнім часом. Да? Хоча останнім часом я <laughs> не пам'ятаю, коли ми з вами зустрічалися в прямих етерах. <clears throat> Ось, і тому сьогодні хочу розкрити це питання. У мене також є бажання розкрити, можливо, таку тему, як спілкуватися із вихователями в дитячих садках або із вчителями, коли дитина із кохлеарним імплантом, да, або слуховим апаратом йде до школи. Тобто зробити таку, можливо, як чек-лист для того, щоб можна було якось вчителям, вихователям пояснювати, да, що це за пристрій у дитини за вушком і як дитина з ним поводиться, тобто що цей пристрій дає дитині, і щоб вчителі і вихователі, які не знають, що це таке кохлеарний імплант і слуховий апарат, щоб вони розуміли, не боялися і навпаки створювали умови для того, щоб дитина чула і не лишали їх, ну, дітей цих умов. Ось. Дуже маю надію, що інтернет не буде створювати зависання. Сьогодні хочу розібрати ось таке питання, яке ми з мамою проговорювали, да? Що батьки-новачки, які або, ну, як сказати, в яких немає інформації, да? Що таке слух і що таке, коли дитина протезована апаратом, да, слуховим апаратом або кохлеарним імплантом, що це таке, що воно дає. Якщо в дитини слухова функція порушена і дитина не може сприймати звуки, то слухові апарати, так, дають можливість дитині розширювати діапазон тих частот, які дитина сприймає, і дають можливість більше чути. І так само кохлеарний імплант, він, можна так сказати, що він замінює слух і дає можливість за рахунок, да, кохлеарної імплантації, коли підключається кохлеарний імплант, за рахунок цього імпланту дає можливість чути дитини всі, ну, майже всі частоти і сприймати звук оточуючого середовища, так, мовленнєві звуки, немовленнєві, тобто весь спектр частот. І тут постає питання, що після того, як дитина вдягає пристрій, та, на вушко, який їй дає змогу чути більше, то з дитиною треба все одно займатися. І ось це саме займатися повинно стати ключовим у щоденному житті дитини. Тобто для батьків треба зрозуміти, що їм потрібно знайти логопеда, педагога, сурдопедагога, літературу, методички якісь, да? Тобто все, що може допомогти зрозуміти, що таке слух і що таке, коли дитина протезована якимось технічним засобом реабілітації, тобто та, який дитині встановили, що це таке. Дивіться, ми ж коли собі купуємо комп'ютер, я не знаю, там якусь техніку, я не знаю, там якусь суперкласну апаратуру, ми до тої апаратури маємо інструкцію, вірно? І ми не тикаємо там на якусь одну кнопку, що будуть всі операції працювати. Ми ж на це не розраховуємо, вірно? Або навпаки, можна пристрій просто <laughs> вимкнути, да, і думати, що ж він не працює, результату немає, да, машинка не попрала, або там пічка не спікла щось, це погана піч. Ні. Треба зрозуміти просто, що це за пристрій, як він працює і як дитина з цим пристроєм, за рахунок цього пристрою, розуміє, як вона сприймає, да, як вона живе. Ось. І тому потрібно, звісно, що цю інформацію дослідити, цю інформацію зібрати і розібратися в цій темі. Тому що діти в нас є різні, вірно? І у різних дітей є різні свої якісь особливості, є потреби різні. І коли ми стикаємося з тим, що дитина із порушеним слухом, то треба розібратися в чому, да? Що у нас порушено? Слух. Значить, в чому ми повинні розібратися? Ми повинні розібратися в тому, що це за функція слух. Да? Ну, ми коли живемо і просто чуємо, бачимо, там, нюхаємо, їмо, торкаємося, нам це не потрібно досліджувати. Ми навіть можемо і поняття якісь там не знати, да, які можуть бути дотичними там до зору або там до відчуттів якихось, або ще що. Воно нам не потрібно, тому що функції працюють. Коли функція не працює і ми ми розуміємо, що це в нашому житті є, і нам треба якимось чином цю функцію розвивати, тоді логічно буде, що ми дослідимо це питання. Тому беремо саме перше, да, що, як нам наш професор казав в університеті, професор психології, казав, якщо ти хочеш в чомусь розібратися, візьми тлумачний словник і прочитай поняття те, в якому ти хочеш розібратися. Якщо в дитини порушений слух, так, то нам потрібно розібратися, що таке слух батькам. Звісно, що за фахівців я казати не буду, фахівці це будуть знати, але батькам у нас перші, да, ну, хто з дитиною є, хто дитину буде розвивати, ті, хто вдома, вірно? Фахівці, вони йдуть всі в допомогу, це так, всі сурдопедагоги, логопеди, да, це команда підтримки і допомоги для батьків. Але про це потрібно, про те, і в цих поняттях потрібно, щоб батьки розбиралися. Тому що як батьки не знають, вони тоді не знають, що робити. Вони тоді не знають, що це таке, да, за функція слух, що там порушено. Вони тоді, навіть якщо вони звертаються до когось і фахівця або до інших батьків, да, і ставлять питання, що я не знаю, що це тут, їм можуть сказати вірне щось, можуть сказати щось невірне. Хтось знає більше, хтось знає менше. І вони не зможуть, батьки, розрізнити, це та інформація, що їм потрібна, чи їм просто щось наговорили. Ну, наприклад, да, славнозвісні ігловкалування. Да? Був такий час, коли казали, що голковкалування, да, ось ці, вони допомагають повернути слух. Це такі народні методи, знаєте, як недосліджені. Тобто слух допомагає повертати або апарат, який дитині дають, да, і заняття. Ось. Тому, щоб не брати на віру будь-що в тому, що нам на сьогодні треба, да, а ми говоримо про слух дитини, треба розбиратися батькам в першу чергу, щоб їх не надурили, щоб їм не наговорили, ну, чогось незрозумілого. Ну і, звісно, щоб дитині не зашкодити. Тому ми з мамою про то й говорили, вона каже, деякі батьки просто не знають, що з дитиною треба займатися. Треба займатися. Як займатися? Це залежати буде від віку дитини, скільки дитина не чула, Коли її протезували, да? Що дитина вміла до того, коли дитину протезували, тобто яка база в дитини, що вона вміє на цей час. І, ну, треба діагностика дитини, звісно, що і з цим треба піти до фахівців, щоб розібратися і створити план корекційного розвитку дитини. Так? Ось це важливо. І тут, знаєте, таке питання, що само буде розвиватися, само розвиватися не буде. Навіть якщо дитині сюди вдягають слуховий апарат або кохлеарний імплант, слух сам розвиватися не буде. Дитина, звісно, що залежить дуже багато що від попереднього досвіду, від віку дитини, що дитина вміє, що дитина не вміє. Але якщо у нас є заняття із дитиною, згідно розробленого плану, згідно консультацій з фахівцями, і якщо само розвивається, то ви розумієте, що тут, де розроблений план і щоденні заняття є із фахівцями, і батьки займаються, буде один результат. А тут, де само якось розвинеться за рахунок того, що дитина чує, то й результат буде такий, або його не буде, або він буде якийсь незрозумілий, або дуже довгий. Тобто ось ці всі пункти, вони будуть впливати на те, наскільки швидко дитина почне розбиратися у світі звуків, наскільки швидко дитина і якісно почне сприймати звуки і відтворювати їх, а вже потім і говорити, да, те, що для нас дуже важливо. Ось. Тому займатися з дитиною потрібно з першого дня, як її підключають, коли дитина вже, що сказав вам фахівець, сказав, да, той, хто налаштовує, аудіолог сказав, дитина у вас сьогодні вже почала чути, так, вже її налаштували або слуховий апарат, або кохлеарний імплант, налаштували, дитина у вас вже чує, починайте заняття. Оце і буде точка відліку, коли ми починаємо працювати з дитиною. Працює фахівець, звісно, що, і працюють батьки. Щодня є певні маленькі завдання, які ми відпрацьовуємо з дитиною в залежності від того рівня, на якому дитина знаходиться, і в залежності від якості навичок, які в дитини є, сформовані вони чи не сформовані, то ми їх формуємо, так, або розвиваємо, якщо є якась база в дитини. Ось таким чином. І для нас що тут буде важливо, що дитина, наприклад, в кохлеарному імпланті, да, дитина буде вчитися чути заново, вона буде вчитися чути заново голос мами, вона буде вчитися заново сприймати і чути голоси рідних. Так само вона буде вчитися чути і сприймати голоси чужих людей. Так?
Далі, що важливо, дитина заново буде вчитися сприймати і чути звуки оточуючого середовища, і в тому числі на дворі, коли там все шумить, або, ну, тобто там дуже багато звуків на дворі, да? Чи ми з дитиною сидимо в кімнаті, в нас там вікна закриті, да, і ми сам на сам з нею балакаємо, і дитина сприймає наш голос. Да? Ну, там мама балакає з дитиною, і дитина тренується, натреновується чути мамин голос. І мамин голос вона вже сприймає і розбирає. Якщо дитина з мамою підуть на двір, і на дворі, ну, допустимо, ну, наприклад, там магазин, да, підуть, і там буде щось там, хтось іще буде балакати, якась музика буде лунати, або ще що, тобто будуть оці всі додаткові шуми, а дитина може і на мамин голос не зорієнтуватися, не сприйняти, тому що це вже інший етап розвитку, да, слухового сприймання. Тобто цьому треба дитину вчити. Ось це треба розуміти, що воно само по собі, це буде дуже довго, дуже складно і невідомо як. А ми створюємо, коли з дитиною займаємося, да, ну і мама вдома, мама створює такі умови, щоб дитина вчилася чути. Да? Вчилася чути, розпізнавати спочатку її голос, потім голос там братика, сестрички, тата, бабусі, хто там ще є, да? Там, може є там собачка, що це їхня собачка, собака гавкає. От, тобто потім сприймати звуки оточуючого середовища. Так, ми спочатку вчимо вдома в закритих умовах, як там у нас собачка гавкає, там, чи киця нявкає, або як у нас, ну, наприклад, там машина піпікає, або все, що ми можемо розбирати, да, ми вчимо спочатку в цих умовах, коли ми вдома, а потім вже з дитиною тренуємо це на дворі, чути вже інші звуки. Да? Ось таким чином, тобто не само. Ми вчимо дитину і кажемо, що цей звук – це ось цю, ось цей звук – це ось цю. Да? Тобто дивимося, навчаємо, дивимося, як дитина сприймає, як вона набирає навичку, тобто наскільки швидко в дитини набирається ця навичка. Ми це можемо побачити тільки коли ми займаємося з дитиною. І тоді ми можемо в перспективі планувати так, який ми ще візьмемо об'єм понять, да, з якими будемо займатися з дитиною, наскільки ми візьмемо складніші завдання для розвитку зв'язного мовлення, да, в дитини і для розвитку слухового сприймання, для роботи з вимовою сюди також буде йти. Ось. Тобто це нам все будуть показувати саме заняття вдома. Тобто без занять вдома ви не будете цього знати. Не наскільки дитина швидко може набирати навичку, да? Що ми вже вивчили, і нам потрібно ще щось взяти, і ми приблизно будемо розуміти, як швидко дитина вчиться, як вона сприймає, як вона не сприймає, що вона сприймає, а що не сприймає. Да? Якщо, ну, там, не дай Боже, якісь будуть, що дитина перестане щось сприймати, ви це швидше зрозумієте із щоденних занять з дитиною, ніж коли дитина буде просто жити, просто якось чути і Тому що навіть без апаратів, коли дітки втрачають слух, да, або слух, ну, познижується сильно там через хворобу або ще що, батьки не зразу можуть зрозуміти, що дитина не дочуває. Тому що діти в нас вони розумні, вони орієнтуються на інші параметри, щоб контактувати з батьками. І батьки не зразу можуть зрозуміти, що дитина там почала погано чути або перестала чути. Тому так само і в апаратах, якщо десь щось буде не так, без занять батьки можуть пропустити важливі моменти. Ось тому для нас це важливо. Так, сьогодні хотіла ось це питання розкрити, чому саме важливо займатися з дітками після того, як вони вже отримали свій слуховий апарат або кохлеарний імплант. Просто так сам по собі слух розвиватися буде невідомо як і невідомо наскільки якісно це все буде. Тобто ми все супроводжуємо заняттями однозначно і без того, що не хочу, якось само, якось буде. Ні, це наші діти, якось воно не буде. З дітками потрібно займатися. І тоді у вас будуть і результати, те, що ви хочете, щоб діти говорили, щоб діти чули, тому що є дуже багато батьків, які займаються з дітками, і є додаткові якісь або діагнози, або ще якісь вади, да, перешкоди, які не дають дитині далі пройти. Ось. Це також треба розбирати. І ще, знаєте, бачила сьогодні в чатах, що батьки питають за те, що там дитина щось говорить так, щось не говорить, ось так говорить, так не говорить. На загальний розсуд батьки це виставляють, ну, просять поради. Ну, поради то все добре, може хтось порівнювати, да, свій випадок з тим, що побачив в інтернеті, і сказати, дати якусь свою пораду. Але що я вам можу сказати? У будь-якому випадку треба не з інтернетом радитися і не з глядачами в інтернеті, а йти до одного фахівця, робити діагностику, розумієте? Треба перевірити дитину, що сталося, пройти одного фахівця, у другого пройти діагностику, у третього зібрати ось ці дані, да? Тобто, так як вам сказати, ну, це ж не то, що, да, ви стали на площі і сказали, там, ось у мене там щось живіт болить, порадьте що-небудь, да, і кожен буде радити щось своє, що, як він свій живіт лікував, а хто знає, що у вас там в животі болить, треба дослідження. І тоді ви, ну, не зробите собі шкоди, розумієте? Тому, якщо щось хвилює, шукайте фахівців, робіть гарну діагностику, тоді ви будете розуміти, що там сталося і що робити далі. Ось.
Така моя суб'єктивна думка. Маю надію, що вам був цікавий цей прямий етер, коротенький, але я думаю, що тема насправді важлива. І треба, мабуть, повторювати важливі теми раз через раз, так? Тому що прямі етери, вони в стрічці зникають, вони улітають, да, там в минуле, а ця тема конкретно, да, занять, вона буде актуальна завжди і для кожної сім'ї, яка має дитину, да, із порушеним слухом, або в якій такий випадок стається, да, що треба ці знання. Ось, тому важливі теми будемо піднімати частіше. Хочу, щоб ви були щасливі з вашими дітками, щоб ви розуміли, що робити з ними, як з ними взаємодіяти, як з ними спілкуватися, щоб ви чули один одного в своїй сім'ї, щоб ви могли спілкуватися з дітками і бути щасливими від того, що ви один одного розумієте. Ось. Так що була рада з вами поговорити. Діліться цим етером, я думаю, що він важливий і може комусь допомогти, комусь із батьків, так? Пишіть свої питання, пишіть ваші думки, що ви думаєте. Ось, і будемо розбиратися далі.